В дитинстві часто господарював біля свиней, розповідає фермер Сергій Гартингер. Тож інших тварин для вирощування, каже, навіть не розглядав.
Для мене особисто було дуже просто, тому що я знаю, як їх тримати. Я сам із села просто і все. Це для мене просто самий простий був вибір.
Він колишній адвокат. Ця справа, говорить, йому набридла, тож чотири місяці тому кардинально змінив професію.
Я був раніше адвокатом, і в якийсь момент мені просто стало скучно.
На фермі має повний цикл вирощування – від свиноматки до дорослих свиней.
Маленьке порося візьмемо, двадцять п'ять кілограм, воно коштує десь там в районі дві тисячі вісімсот — три тисячі гривень. Собівартість його, якщо в нас свої свиноматки, десь приблизно дві двісті — дві п'ятсот. От і вся економія. Тобто ми своїх поросят садимо.
Головною твариною на фермі, каже, працівники називають однорічного кнура породи дюрок.
Це головний, самий головний дядько, від нього всі дівчатки, всі. Всі дівчатки від нього рожають. Бачите, який ніжний. Ось він так, візьме руку, він же не вкусить.
Поряд вагітні свиноматки. На фермі їх тридцять дві. На запліднення чекає ще сорок одна.
Ми їх сюди випускаємо, щоб вони трошки контакти встановлювали, щоб самі не стояли. Бо там є ще індивідуальні станки. А тут вони сидять, віддихають, бачите. У нас, до речі, шведський стіл, кормлення йде шведським столом. А ось тут дівчатки у нас, які запліднюють або після запліднення, до моменту, поки не виявлять у них УЗІ-апарат, поки не підтвердить.
Стан здоров'я тварин контролює ветеринар Олексій. Каже, зараз в них сніданок.
Кожну свинку оце годуємо. Важко працювати з людьми. З свиньми легше, того що свиня як собачка. Це те саме, як собачка, тільки просто велика. Тут максимально ми стараємося свою чистоту прибирати, все, що було чистенько, дезінфекція, все робимо.
За час господарювання Сергія на його фермі народилось дев'ятсот десять поросят. Частину, каже, продали, бо місця їм не вистачило. Решту відгодовують на продаж. Це триста п'ятдесят свиней.
Їм зараз десь вісімдесят п'ять дев'яносто кілограм. Вони будуть триматися десь в середньому сто тридцять — сто тридцять п'ять кілограм. Оця група безпосередньо десь через місяць ми почнемо продати. сорок п'ять – це буде витратна частина, а десь п'ятдесят п'ять, наприклад, якщо ми продамо за живу вагу, оце буде різниця. Ми групами будемо продавати. Групи – це десь тридцять-сорок поросят, тобто це будуть приходити скотовози забрати на великі бійні.
Чоловік говорить, ферма для нього не лише бізнес, а й спосіб відволіктись від буденних справ.
Для мене це, грубо кажучи, антистрес. Тобто я розумію, що потім потрібно рішати питання деякі інші. Я прийшов з свиньми, поспілкувався з кнуром, поспілкувався, пішов собі далі.
Досвідом розведення свиней Сергій ділиться у соцмережах. Чоловік веде блог і має понад сто вісімдесят дві тисячі підписників у Тіктоці.
Потрібно займатися тільки, якщо це тобі подобається. Будь-яким бізнесом, так само і свиньми. Вони дуже соціальні тварини і вони дуже направлені на встановлення соціальних контактів, в тому числі і з людьми. Вони дуже любопитні, дуже розумні, дуже легко піддаються дресировці.
Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.